Вітаю, друзі! І одразу починаю з невеликої реклами, але тих, хто цікавиться терапевтичними етюдами, тепер вони вже нарешті виходять друком, вже скільки про це заявлялося, але самі розумієте, в нас зараз щось видавати з руйнації видавництв, друкарень. А тим не менше є ось така штука. 15 грудня о 18:30 книгарня є, це Лисенка 3, район Золотих Воріт, буде презентація моєї книги. Ну, я буду її презентувати, психотерапевтичні етюди. Разом з видавництвом BookChef ми так постаралися і кілька десятків, ну, значна кілька десятків терапевтичних етюдів різного стилю, напрямку, охвачуючого все, що тільки можна охватити, і особистість, і відносини, і конфлікти, і виховання. Багато чого зайшло в цю книгу. Я дякую BookChef, що вони витримали ідею цих психотерапевтичних етюдів, тому що там йдуть посили на QR, на ті музикальні твори, які я там чуть-чуть анонсую. Я ще раз повторю, далеко не музикальний <clears throat> критик, рецензент, музикознавець, але те, що мені лягає на душу, я ділюся з вами, як і ідеями терапевтичних етюдів. Отже, 15 грудня, 18:30. Якщо хочете зустрітися, книга буде вже, звичайно, продаватися, і обов'язково всі, хто її придбає, я обов'язково зроблю автограф-сесію. Думаю, що комусь це буде цікаво. Впевнений, що хтось із наших друзів, думаючого клубу думаючих людей, тепер зустрінемося реально. А ви ще запитували в попередньому етюді, де можна тепер підписати книги, які ви купляєте. Ну, мається на увазі міні-оповідання, повітряні оповідання, хроніка пікіруючої психлікарні. Якщо ви візьмете книгу, ну, будь-що ви візьмете там із моєї <laughs> продукції, я, звичайно, з величезним задоволенням з вами Підпишу його і поділюся своїми думками. Ну, ось така реклама. Скоріш за все, я її ще повторю. Ну, для максимального поширення, що називається, отже, буква Є, Лисенка 3, 15 грудня. Welcome. Так, і я вертаюся <laughs> не до основної теми, хоча вона така складновата і знову навіяна черговою сесією з пацієнтом, який переніс дуже багато болю в цьому житті, травм в цьому житті. Ну, власне, і підштовхнув мене до того, що окрім працювати з людиною, ще треба поділитися чимось іншим. От якраз про це будемо говорити, але знов на початках музика. Я не зраджую свої традиції. Якщо я вертаюся до якогось виконавця, композитора, це не є те ситуація з моєї пам'яті, що я забув, ах, ви вже говорили. Ну, говорив, ну. Але сьогодні думаю, що послухати вечором, щоб трохи мізки провітрити від того всього, що працював вдень. Так поклацав альбомами, не в цьому ряду сьогодні, не до класики чогось мені було. Перейшов в другий куток кімнати і достав його. Так, це кілька альбомів. Це лише кілька. Я з величезною повагою і навіть здивуванням до сьогоднішнього дня ставлюся до цього великого, просто грандіозного музиканта, виконавця з дивовижним голосом, яким ні з ким і нічим не сплутаєш. І звати його Том Вейтс. Ось він на екранах, і ось для закачки чуть-чуть, для закачки мається на увазі для ознайомлення. Його музика. Знаєте, людина реально дивовижна. Він народився в 40... Я зроблю чуть-чуть більше анонс про нього, тому що, ще раз говорю, це потрясний музикант, послухавши його, як потім до наркоти потягнешся, щось в ньому є таке, що не отримаєш ні від кого іншого. Народився він в 49-му році. Вважається на сьогоднішній день самим оригінальним і неформальним американським виконавцем суміші музику, яку ні один музикальний критик не зміг сміливо сказати, що це таке. Тому що він наколотив джаз, блюз, рок, що він тільки не змішував. Але з суміші в нього виходили супер цікаві. Ще фолк туди наколотив, речитатив, вау!
На самому початку Том Вейтс взагалі виконував, він такий був джаз-блюзовим виконавцем. Чуть-чуть фолку, але все-таки джаз і блюз. Але з 80-х років кинувся в жорсткі експерименти і почав колотити рок разом з джазом, джаз-рок, виконувати з різними музикантами. Але саме важливо, дивовижна людина, направду дивовижна людина, його голос. От є такий музикальний критик Даніел Даншхол. І ну, сам по собі критик оригінально пише такою асоціативну мовою, яку, коли ти прочитаєш про якогось виконавця, думаєш, ну точно, от попав чи в його творчість, як він характеризує його творчість чи голос. Так от Даніель написав про нього так. Я, звичайно, дослівно не зараз не читаю, а розповідаю вам. Тому дослівно не приведу, але по суті воно звучить так. Він сказав про його голос, Тома Вейтса, що він наче вимочений чи витриманий в бочці з бурбоном. Ну, уявляєте, цей алкоголь. Потім його витягнули і засунули в коптильну на кілька місяців. А потім ще й достали і проїхалися по ньому трактором. <laughs> Отак він охарактеризував голос Тома Вейтса. За півстоліття записав десятки альбомів. Я жалкую, що в мене їх мало, ну, але фінансові <laughs> можливості і все інше. Ну, але принаймні те, що мені найбільше припало до душі, My Valentine's і так далі, Rain, воно в мене є. Записав багато, написав багато музики до фільмів. Сам знімався в фільмі, дуже цікавому. І відмітили його ще як і крутого актора. Завжди з першого альбому в нього незвичайний комерційний успіх. Не знаю, в чому тут фантазія, в його голосі, в його безпосередній подачі, в тому, що він категорично відмовляється, заборонив на всіх рівнях, щоб, не дай Бог, його музику, його пісні, його включали в якусь рекламну кампанію, ні за які гроші не погоджувався. Взагалі, як він сам дивовижний, так і рід його дивовижний, тому що народився то він в сім'ї педагогів, але генетично в нього там і норвежці, і ірландці, і шотландці, кого там тільки немає. Багато подорожував, їздив, на жаль, розвалена сім'я, потім захопився бітом, Боб Ділом, Бінг Кросбі, Портнер, Луї Армстронг, торчав біля клубів, намагався ж туди проникнути в якості хоча б прибиральника. Не виходило, працював всім, відслужив службу в береговій, по-моєму, охороні, І все одно вернувся в нічний клуб і вже туди якось дорвався, прислухався. От він сам, взагалі читати книги про нього дуже цікаво, тому що не поймеш, де він фантазує, де правда. От він говорить, що музика прийшла до нього, що він прислухався до голосів людей в нічному клубі, і в цих голосах в ньому почала створюватися якась ритміка, і, будучи в Сан-Дієго, він вперше в нього виникла композиторський дар. І, власне, він там перший виконав концерт, який був оплачений. Ну, повторюся, багато його хитало, хидало, встиг записати потім кілька, ну, десяток, по-моєму, вінілів, причому до нього почали, як до людини супероригінальної, почали приєднуватися великі музиканти, там Марк Рібо, Кіт Річардс. Як на мене, ну, серед його творчості, звичайно, є якісь дуже великі підйоми, сильно вплинула на нього дружина. От вона подарувала йому цікаві ідеї, в нього є один альбом, виконаний повністю в мегафон. А, мегафони він ще до того всього і колекціонує. І альбом виконаний в мегафон, можете уявити цей підсилений голос таким механічним якимсь призвуком із його речитативами. Як на мене, от в нього є такий альбом 85-го року Rain Dogs, один з найкращих. Ну і Blue Valentine, мабуть, також. Ну, що сказати, з ним багато хто записався. Рекомендую послухати Тома Уейтса. Я впевнений, що навіть якщо ви не присядете на його творчість, я присів якось так. Не можу пропустити якісь новинки, хоча він з 2011 року вже нічого не записує, але те все, що він накліпав, написав, а ще чорнові записи, які він приводить до ладу, тут уже можна копати і копати. Про нього пишуть книги, кілька книг про нього написали, і фільм про нього створили. Ну, така особистість, його подивитися на сцені, <laughs> це вже якийсь феномен. Гаразд, друзі. Так, давайте від знаменитого американця Тома Уейтса перейдемо до трошки складнішої і сумнішої теми, тому що мова у нас буде про травму, яка вплітається в життя, яка стає стилем. От в одному інтерв'ю Жовті кеди Бориска. Мені подобається ця журналіст, вона вміє от розкрутити людину. Вона вихватила мою фразу і поставила її в заголовок, Юлія Бориска, де я сказав, що заголовок звучить: «Те, що не вбиває, робить нас сильніше». Ніцше збрехав. Олег Чабан.
Ну, направді я проводив ідею, що Ніцше невірно сказав, що все, що нас не вбиває, одразу переводить в статус мужності, сильності і так далі. По житті якось ти бачиш абсолютно різні речі. Те, що не вбило, зробило людину і ранимою, і чутливою, і алкоголіком, а когось зробило дійсно реально сильнішою, мудрішою, тою, яка несе стержень життя, і на таких людей лише орієнтації, таких людей треба шукати, щоб ними лікувати інших. Робить нас сильнішими. Це не так. Я там вивів ідею для себе і хотів провести через Юлію Бориску цю ідею. Ну і слава Богу, що вона дотримується етичних моментів, включає це все. Робить нас іншими, те, що нас не вбиває. В тому числі робить травмованих людей травмованими. Це не тавтологія і не повтор. Тобто людей з іншою психікою. Знаєте, як це не звучить, можливо, так патетично, але травма в цій ситуації, життєва травма, та не обов'язково травма війни, там, посттравматичний стресовий розлад, навіть травма розлучення, травма зради друзів чи ще щось, травма, що тебе підставили на роботі і викинули як не потрібно, а перед тим цілували в задницю. Так от травму можна порівняти з якоюсь естетикою, в якій ми несвідомо вибудовуємо свій світ через поранені душі, через шрами. Причому в кольорах, в словах, в позах, в ідеях. Воно не зникає, воно стає, воно дійсно тебе переоцінює, і травма починає наближатися і робити твій стиль життя іншим. Ви ж знаєте, що є мистецтво в Японії краса з тріщиною. Глиняний улюблений кружка, яка розлетілася, чашка, блюдце, яка розлетілася, тому що впала зі столу, не викидається, а склеюється. Склеюється сумішу смоли і певного дерева, в якій замішаний порошок, золотий порошок, ну, імітуючий золото, або срібний, або платина. Зрозуміло, для того, щоб виділити. Що виділити? Шрам. Виділити тріщину, виділити скол, виділити розбиту душу. От оця краса з тріщиною, розуміння оцього обличчя, я просто згадую сьогоднішнього свого пацієнта. Там просто з обличчя можна зчитувати, що він переніс в житті, навіть не розпитуючи. А такий собі синдром вабі-сабі. Ми любимо не ідеальне. От тягнутися До лялькоподібного життя з гламурного, яскраво демонструвати розщеплену свідомість у вигляді того, що ти жахаєшся і постиш тварин, яких ніхто не годує, і слава Богу, що знаходяться ті, хто розв'язує їх, тому що господарі виїхали, і вони знімають їх з ланцюгів і ще й переправляють в безпечну зону і намагаються влаштувати, і одночасно демонструвати своє люксуризоване життя. Ні, ми тягнемося от до дуже зрозуміло і на сьогоднішній день. І те, що до чого ми тягнемося, воно недосконале. Воно з болю, воно з алкоголем, воно з понівеченістю. Чому? Тому що воно нагадує нас самих. Тому що як би ти там не був в запахах, як би ти спокійно не виглядав, це в тебе точно так же є твої тріщини, які роблять тебе особливим. Є твої помилки, є твої невдачі, є твої гепи, провали. Але ти далі живеш і ти готовий щиро ділитися з кимось і тим самим лікувати, доносити, бути ефективним, можливо, тільки тому, що ти щирий. Це як голос болю, де музика індивідуальності і наші тривоги, наші переживання, наша біль робить звучання, надає йому особливого тембру мислення, які передаються тільки тому, що була травма, яка стала тобою, яка стала новим стилем життя, з яким ти йдеш, і якої легко сказати позбудься, ти тепер в мирному житті, залиши, викинь, це було давно, ти ж вже зараз відповідальний за те. Нічого подібного. Залишається на все життя. Правильно? Тому що травма стає стилем, стає частиною життя. Позбуватися тоді треба, коли вона приводить до якихось страшних речей. Я згадав алкоголь, до бухання до степені білої гарячки, чи бити, трощити все навколо себе. Мабуть, це не вихід. Травма, ну, як інструктор смаку. Тобто, хто пережив хаос, інтуїтивно відчуває пропорції стабільності. Той, хто пережив величезну подію травматичну свого життя, по-іншому оцінить спокій власного життя. Навіть якщо він в ньому ще недостатньо спокійний.
Якби не було травми, не було усвідомлення цінності того життя, <clears throat> виживання того життя. Пам'ятаєте твори мого улюбленого письменника Еріха Марію Ремарка <clears throat> «На Західному фронті без перемін»? Або навіть «Три товариші». З чого там починається? Три товариші сидять, бухають в барі, і хтось із знайомих викрикує черговий тост за таку-то дату. А пам'ятаєш, що в цю дату було? А в цю дату було бомбили, а в цю дату був іприт, а в цю дату була газова атака, а в цю дату загинули наші друзі і так далі. І сказати «перестань, забудь, ти тепер в мирному житті», цього не може бути. Але повірте, коли закінчиться оцей алкоголь, то буде нова оцінка того, що навколо тебе відбувається. Адже жити в мирному житті іноді це також героїзм. Справлятися те, що робиться в сім'ї, справлятися з тим, що ти бачиш у вигляді несправедливості. І почитати можеш, і на роботу вийти, і ще щось побачити. І це також війна, яка не закінчилася. Зцілення – це, власне, не стерти себе. А я вже сказав, травма стає стилем. Не стерти свій стиль, а навчитися грати на ньому, навчитися переоцінити, що ти можеш зробити з цим новим стилем. Як на інструменті. Абсолютно точно. Чомусь в мене сьогодні аналогія, Том Вейтс, мабуть, навіяв. Ну що, друзі, я не думаю, що я дав вам якісь геніальні відкриття, але сьогоднішня моя робота з пацієнтом навіяла мені от ці ідеї. Може, тому й потягнувся до цього великого бунтаря, якому було все одно, що про нього думають, Том Вейтс, який видавав своїм хриплим голосом, <laughs> вимочений в бочці бурбона. Ну і сказав критик. Послухайте Вейтса, подумайте, можливо, вам прийдуть якісь ідеї. Ну і до зустрічі, <laughs> нагадаю, 15-го, а ще раз покажу на всякий випадок. 15 грудня, 18:30, вулиця Лисенка, 3, там є книгарня. Книгарня є. Буде презентація і продаж, звичайно, книги, психотерапевтичні етюди. Я також там буду і, звичайно, щось буду відповідати на ваші запитання. Автографи поставлю обов'язково. А для чого? <laughs> Для того і писав, щоб воно доходило. І дякую Букшеф, які вирішили частину етюдів. Якщо піде добре, то, можливо, ще видадуть якісь етюди.
видати, щоб вони більше заходили, достукалися, щось змінювали в житті людини. Я тільки за те, щоб змінювали на краще. Тому і навіть тему сьогоднішню про травму як стиль життя вибрав з цієї позиції. Ну що, друзі, думайте, думайте і до зустрічі.